Ніщо так не милує око та не радує серце землероба, як вирощений важкою кропіткою працею врожай. Згідно з прогнозом компанії Start Farming, за результатами Start Crop Tour, проведеного в червні спільно з ОДА Україна, Агропортал повідомив, що врожайність пшениці в Україні в 2016 році буде на рівні 3,82 тонн з гектара і урожай складе 24,38 мільйонів тонн, що в середньому на 2% більше минулорічного врожаю. Прогноз зроблено на основі замірів в 111 точках України. Багаті і родючі українські землі, а землі Балтщини визнані найродючішими в світі. Одним із найпотужніших сільськогосподарських підприємств Одещини і України є селянсько-фермерське господарство «Прогрес», в якому повним ходом іде збір урожаю 2016 року. Вмілий підхід до сівозмін, підбору попередників, правильне внесення мінералів та гербіцидів, якісне насіння з року в рік дають все кращі врожаї, якому на заваді не стають жодні погодні умови.
Погодні умови чуть-чуть і мішала, і не мішала, ну якщо хороше насіння посіяти і дотримуватися технології, то можна добитися результату. Ми зараз знаходимося на полі 102 гектари, озимий ячмінь. Попередник був горох. При посіві ми дали 100 кг нітроамофоски, потім по мерзлоталому по 200 кг карбаміду, прикоренево підживили по 100 кг аміачної селітри. На цьому полі ввели гербіциди, двойна обробка фунгіцидами. Зараз на даний час урожайність показує 100-105 центнерів з гектара. Тут на цьому полі посіяне насіння 9-й вал еліта, це вже зараз перша репродукція. У нашому хазяйстві посіяно 5 сортів супереліти, такі як ватажок, заграва, ера, польовик. Також 4 сорти супереліт ячменю, абориген, снігова королева, достойний. Середня, думаю, ячменю буде центнерів 60 на круг.
І пшениці десь приблизно в таких пределах 60-65.
Гарних врожаїв селянсько-фермерське господарство «Прогрес» досягає ще й тому, що крім високоефективних технологій, дотримання сівозмін, якісного посівного матеріалу, використовує господарство передову техніку, кожного року оновлюючи технічний парк найсучаснішими представниками сільськогосподарських машин.
Ми є учасниками виставки 2016. От на виставці ми закупили новий Мойсей 380 за 7,5 мільйонів. Це трактор, універсал. Практично все можна робити від оранки до посіву. Також закупили сівалку «Спартан» за 3600. Також закупили навозорозбрасуватель, тому що на хазяйстві є також животноводство. Закупили розкидач мінеральних удобрень.
Горді тим, що працюють в СФГ «Прогрес» на передовій техніці та за сучасними технологіями механізатори господарства.
На роботу виходимо з задоволенням. Умови праці чудові, зарплатня хороша. Ну, в середньому 12-13 тисяч зарплатня. Працюю тут вже 2 роки, працював на одній техніці, перспективи розвитку є, розвиваємося. Михайло Дмитрович закупає, обновляє автопарк кожним роком. Работав я на оприскувачі, потім пішов помощником на Лексіона, на комбайна. Зараз Михайло Дмитрович купив нового Нью Холланда Т8 330, теж вручив. Якби, ну, я задоволений.
Цілий рік наполегливо трудяться механізатори, щоб літо віддячило їм щедрим врожаєм.
Працюю хліборобом в сільському господарстві вже 7 років. Працюю на Лексіоні, на комбайні 570, на тракторі МТЗ працюю. Закупаємо сімена якісні, вносимо, сіємо із міндобривом, вносимо міндобрива, оприскуємо, обробляємо його від всяких шкідників, і тому маємо такий результат. Маємо результат 80-100 центнерів з гектара, як ви бачили на комп'ютерах в комбайні сьогодні. Показники лучші, ніж поза ті года були. Цей год, ну, більше вносили міндобрив, вносили і більше, ну, підживлення більше дали всього. Фунгіцидні дали теж.
Завдяки хорошій техніці та майстрам своєї справи механізаторам господарство надає допомогу і іншим господарствам Одещини.
Були в командіровці, вернулися 2 дні назад з командіровки, були Мариновки, Івановський район, в Покровському. Там, на жаль, урожай менший, там показники урожайності показують 35, 30.
Центнерів з гектара.
Обирали там ячменя, пшениці, СФГ «Маяк», Зінаїда Михайлівна Гришко, Герой України. 35-40, тут значно більше, буває, що і 100 показує. Хороший урожай в цьому году, слава Богу.
Вміле керівництво, правильно обраний і обґрунтований економічний підхід до вирощення сільськогосподарських культур, уміння знаходити вихід з будь-якої непередбачуваної ситуації дають високі результати. Задоволений збором урожаю 2016 року і голова селянсько-фермерського господарства «Прогрес» Михайло Дмитрович Лазаренко.
Хочу подякувати Господу Богу за те, що в цьому році дійсно були сприятливі погодні кліматичні умови. Відверто кажучи, Божа благодать така прийшла на нашу українську, одеську і балтську землю вперше з 1997 року, що стільки випало осадків в виді дождя. Ну, що касається збирання зернових. Ну, ви знаєте, збирання зернових і збирання хлібу – це завжди велике свято. Чому велике свято? Тому що це підведення підсумків тої роботи, яку рік робили аграрії. Хочеться подякувати, звісно, в першу чергу своїм пайщикам, тим людям, які нам довірили працювати на землі. І хочу запевнити їх, що ми їх не обманемо, ми їх не підведемо, ми не нарушаємо структуру і сівозміну для того, щоб їхня земля віддавала хороші результати. Що ж касається урожайності. Ви знаєте, в цьому році, як ніколи, урожайність показує абсолютно інтересні речі. В чому вони показують? Ну, саме основне те, що тільки водою, будемо казати, і земля великий урожай дати не може. Тому повинна бути агротехніка, повинен бути захист рослин і, звісно, в першу чергу це мінеральні удобрення і високоякісне насіння. Чому сьогодні ми стоїмо на цьому полі, робимо це відео і аудіорепортаж? Тому що хочеться сказати слова великої подяки інституту, нашому Одеському селекційному генетичному інституту в ліце директора Соколова Вячеслава Михайловича і всіх авторів сортів, які сьогодні представлені своїми пшеницями і ячменями на нашому полі. Чому так? Тому що ми з вами були тільки що свідками, що ячмінь 9 вал Лінчевського Анатолія Антоновича дає за 100 центнерів з гектара. Що спонукало такі великі урожайності? Я можу сказати, з 95-го року на наших балтських землях я такого урожаю не бачив. Спонукало те, що це було попередник горох. По-друге, інтенсивна підкормка, яка була, це 4,5 центнера мінеральних удобрень, і два рази ми ще підтримували фунгіцидний захист був і підкормка касом, карбамідно-аміачною водою.
Все це спонукало до того, що є всплеск урожайності. Ну і, звісно, на цьому полі посіяна супереліта. Тому я закликаю всіх фермерів, я закликаю всіх людей, які працюють на землі, одноосібників, підприємців, сіяти високоякісне насіння і районоване насіння. Тільки воно дає велику урожайність і воно абсолютно адекватно реагує на погодно-кліматичні умови, які складаються на Одещині. Ми привикли обично до засухи, до сумасшедшої спеки, і тоді ми знаємо, що при будь-якому розкладі ми можемо збирати урожай 35-40, а якщо є 50, то це велике щастя. Ми сіємо не тільки одеську селекцію, ми сіємо і чешську, і німецьку, і вінницьку, і київську селекцію, але переважна кількість, це майже 70%, це сорти районовані Одеського селекційно-генетичного інституту. Одеський селекційно-генетичний інститут абсолютно реагує. Вони приїжджали до нас на протязі вегетації 3 рази, вивчаючи і підказуючи, тому що дуже велика кількість була вологи, вони підказували нам, яким чином захищати ту чи іншу рослину. Ну і ви бачите, що результат не зачекався. В принципі, золотоколоса пшениця, вона абсолютно хорошо витримала і температурний, і повітряну засуху. Я думаю, що гарний урожай буде, і ми будемо казати вже про урожайність тоді, коли більшість збіжжя буде у наших складах. Тому великі слова подяки, щирі слова, і дай Бог нашим селекціонерам, щоб я їх вітав з такою урожайністю ще років 100.
Виростити та зібрати гарний урожай ще не вся справа. Треба вміти його ще й правильно зберегти. І для цього на центральному зернотоку села Плоске будується елеватор.
Ми закінчили лінію по підготовку насіння і зараз будуємо хранилище ємкості на 1000 тонн. І також рядом починається закладатися вже фундамент під будівництво сушарки. Чому сушарки? Тому що коли ми збираємо кукурудзу, вона йде з повишеною вологою, то потрібно досушувати її на місці. Ну, чому ми це робимо, можна сказати, в самому віддалому селі? Тому що це створення нових робочих місць, і все-таки треба давати робочі місця для молодих хлопців і дівчат. І хочу сказати відповідально, що я прожив 45 років в селі, я ні разу не жалкував. Хто хоче робити, той шукає можливість, хто не хоче, той шукає причину. Я впевнений, що те, що ми зараз будуємо, це останеться не тільки нам, а й нашим нащадкам, тому що це добротні споруди. І будемо робити ще під'їзні дороги такі, щоб вони витримували будь-які нагрузки.
Все, що робить разом із своїм колективом депутат Одеської обласної ради, патріот рідної землі Михайло Лазаренко, спрямоване не на один день. Кожна справа має майбутнє. Саме з такою метою навесні 2016 року було закладено фруктовий сад з 1200 саджанців, який вже через декілька місяців приніс перші плоди вдячності.
98% саджанців прийнялись. Більше того, на 12% нових саджанців, ну, зав'язалася урожай. Чому? Тому що ці саджанці – це трьохгодічні саджанці, і в принципі на п'ятий рік, тобто через 2 роки, вони вже будуть давати 50% врожаю. Осінню там будуть ще масштабні роботи, будемо натягувати столби, шпалеру і таке інше для того, щоб отримувати. Там посаджено десь більше 1500 саджанців, і осінню ми ще посадимо 300. Плануємо в цілому на весну 2017 року, щоб там знаходилося 2000 саджанців.
Селянсько-фермерське господарство «Прогрес» охоплює широкий спектр діяльності, який не обмежується вирощуванням лише зерново-бобових культур. Успішно функціонують в господарстві молочно-товарна та свиноферма, для забезпечення яких вирощуються і кормові культури.
В нашому хазяйстві ще є животноводство. У нас посіяні є й кормові культури. Є люцерна з бобовими, силосної кукурузи 21 гектар. Також є в структурі гороху 100 гектарів. На горох теж види непогані, думаємо, що теж по центнерів 50 повинні цей рік зібрати. Сіємо горох, тому що в нас насінневе господарство, і ми, щоб попередник був хороший під супереліти.
Зріє урожай соняшника та елітної кукурудзи на вміло підготовлених полях. По два, а подекуди й по три повноцінних качана кукурудзи дозрівають на стеблах.
На даній площі посіяна кукурудза Монсантовська ДКС 4082. Перед посівом ми давали по 100 кг нітроамофоски, посів 68 тисяч на гектар сім'ян, внесли гербіциди вовремя в фазі 3-5 листків, пріму із Мілагро. Зробили два міжрадних обробітки. І даний гібрид формує два повноцінних початки. З цієї площі плануємо зібрати не менше як 100 центнерів з гектара.
На теперішній час ми бачимо два повноцінних початки сформувала Монсанто, і Піонер теж, як не странно, починає формувати другий початок. Однозначно можна сказати, що цей рік дуже сприятливий для таких культур, як кукурудза, соя і тим більше соняшник. Я впевнений, якщо не буде ніяких стихійних лих на нашій землі, то я думаю, що врожай буде радувати не тільки нас, як великих товаровиробників, а й всіх виробників, хто в цьому році посіяв кукурудзу. Але опять же ж, якщо сіяти кукурудзу з коша, як деякі привикли, або з горіща, ну, вибачте мені, ми можемо розраховувати в такому случаї не більше, як там на 30 центнерів з гектара. Ну, якщо сіяти якісне насіння, заправити повністю мінеральними добривами, то ми можемо орієнтуватися і прогнозувати урожай в районі 10 тонн з гектара.
Високий урожай – це перш за все результат кропіткої наполегливої праці великого сільськогосподарського колективу з умілим використанням природних та погодних умов.
В цілому, якщо взяти відповідально і говорити про сільськогосподарське виробництво, то я хочу сказати, що легких років в сільському господарстві не буває, тому що сільськогосподарське виробництво треба просити в першу чергу, навірно, у Бога погоди і врожаю, а не урожайності. В цілому, якщо є структура, якщо є сівозміна, якщо витримуються всі агротехнічні заходи, то і в благоприятний, і не в благоприятний рік можна отримувати врожай, тому що українська земля, вона дуже благодатна. А оскільки в нас є ще тваринництво, тому у нас витримується сівозміна, то в принципі кожен рік ми отримуємо непогані врожаї. Що ж касається тваринництва, ну, на превеликий жаль, ця галузь тваринництва, вона не дуже, будемо казати, рентабельна, і саме обідно те, що вона не потрібна в цілому Україні. Чому не потрібна? Ну, ви знаєте, що в Балтському районі, там, де бивший глава адміністрації і нинішній виконуючий обов'язки глави адміністрації анонсували, що ось-ось-ось, там до 1 травня відкриється молочно-консервний комбінат. То я хочу сказати нашим телеглядачам і радіослухачам, що молочно-консервний комбінат не відкриється вже ніколи. Вони його знищили і за сприянням влади. Чому так? Тому що кожен день вирізається до 60 тонн метала, нержавейки і вивозиться, здається, в прийомні пункти. Можу відповідально сказати, що вся техніка розпродана, і навіть останній паровоз, до якого вкрали практично всі під'їзні путі, 2 неділі назад відгрузили його вже, теж відвезли десь в Харківську область, продали. Тобто, відверто кажучи, якщо ми не будемо думати про створення нових робочих місць, про переробку в сільськогосподарському районі, то ми не підтримуємо місцевих жителів, і вони просто будуть покидати дану місцевість і кудись виїжджати. Галузь тваринництва як такова, звісно, на превеликий жаль, вона не рентабельна, тому і молоко, тільки сонце блиснуло, сразу вже падає в ціні. І наші люди, які тримали по 3, по 5 корів, що страждають. Ну а тепер нам, будемо казати, прем'єр-міністр Гройсман предприніс новий подарунок для сільськогосподарських жителів, які проживають в сільській місцевості. Ввели новий податок на нерухомість. Ну то тепер хочу сказати, що і прокоментувати цей закон, що кожне строєння, воно теж буде обкладатися податком. Сарай, приміщення для зберігання сіна, приміщення для зберігання фуража і таке інше. Ну, я думаю, що дійдуть до собачої будки. На превеликий жаль, ми йдемо не вперед, не в Європу. От. Я думаю, якщо навіть йшла децентралізація, придумали таке нове слово, тому що раніше в нас був народний бюджет. Він клепали і чіпляли практично плакати, я не знаю, чуть не на туалетах. Да? Ну, а сьогоднішня децентралізація. То якщо децентралізація, то должно бути Полегшення і пом'якшення податкової законодавчої бази, а не зажимання гайок на всіх моментах. Ну, якщо взяти свинарство, то свинарство абсолютно нікому не потрібно. Ми конкурувати не можемо з виробниками польськими, бельгійськими і такі іншими, тому що вони кормлять добавками, і їхні свині виростають за 3,5-4 місяці. І великі агрохолдинги. А якщо ви знаєте, то в цілому для того, щоб отримати нормальне м'ясо, нормальне сало, то треба держати свинку як мінімум 8-9 місяців. Тому поток, будемо казати, неякісної продукції пішов з Євросоюзу і, на превеликий жаль, знищується тваринництво загалом. Але я думаю, що ми не будемо знищувати своє тваринництво, ми будемо його зберігати, тому що 50 робочих місць. Якщо взяти в цілому і порахувати, цінова політика на зерно, цінова політика на електроенергію, на забезпечення водою, то нам, як виробникам, залишається, на превеликий жаль, тільки що? Ну, органіка, тобто навоз. Але теж є податок за вивезення і за забруднення навколишнього середовища. Якщо в всіх країнах світу за те, що ти підживляєш органікою землю, є льготи податкові, то в нас обкладають податками. Ну, все одно ми не зупинимося над цим, ми будемо далі розвиватися. Ми надіємося, що колись проснеться Кабінет міністрів, Верховна Рада почне голосувати не пакетами, а як повинно, і все-таки треба розвивати, тому що фермерське господарство, воно звучить починаючи з ферми. Тобто, як в старі добрі времена, повинна бути нагрузка корови, свині на гектар. Тоді буде і хліб, і до хліба. Я всім дякую, бажаю здоров'я, миру, тепла і всім аграріям хороших врожаїв і спокійно при доброму глузді зібрати гарний врожай і однозначно при мирному небі. Всім мира і тепла.